Терези. Розклад на жовтень 2025 року. Починаємо з теми фінансів та роботи. Перша карта. Розірвання. Можливо, розірвання якогось договору, завершення етапу або незавершення проєкту. Тобто має бути здорове розуміння того, що, наприклад, в жовтні не все буде завершуватись або доходити до кінця. Можливо, буде якась перебудова і, наприклад, якийсь замовник скаже, що не зараз, давайте розірвемо або зробимо паузу. І поглянемо на наступні карти. Можливо, вам треба додати в свою роботу більше елементів екології, да? В кого це якісь такі проєкти, і, наприклад, замовнику чогось не вистачає, добавте тенденції екології, да? За зелений світ і так далі, це змінить. Це лісобудівництво, ну, все-все-все, що з цим пов'язано. Тобто ви маєте осягнути, що чогось не вистачає, те, що за відбудову природи. Ось так мені в потоці дуже сильно йде. Це також допомога притулкам. Тобто ви навіть свої проєкти можете впровадити те, що допомагає рухатися природі. І це позитивно вплине і зможе перешкоджати ось цьому розриву. Йдемо далі. А далі це такий ключик, да, ключик у вашій роботі до успіху. Тобто, якщо ви шукали, це знак. І якраз таки ось цей період розірвання, він наштовхує зазвичай нас на якийсь ребрендинг, на нововведення. Тому знання, які вам в цьому допомагають, якраз я кажу, що криються десь ось там в темі екології, в темі природи, на благо для природи. Да? Тому це таким стане ключиком і дуже позитивно на це вплине. Якщо ж все ж таки ви працюєте там в наймі, наприклад, ви можете навпаки цю ідею подати, вас можуть підвищити. Якщо дивитися з зовсім іншого кута, зовсім іншу ситуацію, ви можете взагалі піти з іншої роботи, і вашим знаком буде те, що наступна робота має бути пов'язана з зеленими кольорами, з природою, з виходом на новий рівень життя, да? Тобто, що свідоме суспільство до природи. Ось. Тому беремо ще четверту карту як пораду. Ось. <laughs> А це принесе вам кошти. Тобто в будь-якому випадку, в будь-яких сценаріях, якщо притриматися рекомендацій, все одно вдасться отримати бажаний дохід.
Далі в нас тема дружби. Що ж там нам покажуть в темі дружби? А в дружбі у вас точно є людина в близькому оточенні, яка для вас являється провідником. Бажано це цінувати, направляти на благо і для неї, і для вас. Тобто розуміти, що не завжди потрібно черпати цю енергію, її іноді потрібно наповнювати. Ви можете наповнювати напряму, а можете, наприклад, наповнювати через інші якісь, тобто передавати знання, передавати ось це відчуття, цю енергію. Далі йдемо. Тому що ось коли ви не передаєте, да, це як черпати безкоштовний ресурс, за який немає обміну на рівні Всесвіту, на законах Всесвіту. Таким самим ви можете себе ж поринути в отакий от стан. Якщо вам це не потрібно, я дуже рекомендую все-таки врегульовувати ось ці взаємозв'язки і баланси, які є в природі і Всесвіті. І чути себе, чути, до речі, це дуже якісна рекомендація може звучати від друга, тобто прислухатися, що каже вам ця людина, тому що насправді вона бажає вам блага і буде в цьому етапі вашого життя в жовтні діяти дуже на благо своїми порадами, тому що це в буквальному сенсі для вас провідник між Всесвітом і вами. Так, і порада. Порада, порада. Нові знання. Ось це про те, що я кажу. Якщо у вас є подруга, друг, які постійно з вами чимось діляться, ви маєте бути теж тим джерелом, яке ділиться. Для цього потрібно або мати нові знання, або їх здобувати. Тому шукайте, де ви можете наповнитися і теж поділитися, тому що це теж дуже-дуже важливо. І так, тема особистого життя. <laughs> Аж карта впала. Цікаво, зараз ми і ось особисте життя, це, так, заберу з мікрофону волосся. Це те, що є точно якийсь хлопець, знаєте, який, переглядаючи фото, прям мліє від вас, прям, ну, наче молиться на вас. І це, в принципі, добре, тому що я впевнена, що мене дивляться прекрасні як і дівчата, так і хлопці. Ось, тому на залицяльників місяць буде дуже щедрим. Ось, <laughs> йдемо далі. Далі це також проростання чогось нового, можливо, ви дійсно звернете увагу на цю людину, і це принесе позитивні плоди в проростанні чогось нового. Але, знову ж таки, в особистому житті не забуваємо теж про взаємообмін, тому що все живе за рахунок поливу від обох.
Третя карта. Фільтрування. Тобто тут теж визначитись, чи ви хочете поруч з собою партнера, партнерку, яка зацікавлена у вас, яка, дивлячись на фото, посміхається і думає про вас, чи ви зацікавлені в холоднокровних людях, які, наприклад, не готові чинити взаємообміну і взагалі в цьому не зацікавлені. Тобто вибір за вами, і ви це в силах зробити і прийняти. І порада, порада, порада. Через півроку, до речі, ви побачите результат своїх плодів, якщо зробите правильний вибір. Також, якщо з людиною ви знайомі вже півроку, то це сигнал того, що в жовтні щось буде змінюватись. Якщо ви вже в парі, то додайте, профільтруйте щось, додайте чогось в стосунки, чого вже ось півроку не було, наприклад, або не було навіть 6 років, так, хто вже давно. Якось так. І далі йдемо в тему покупок та цілей на жовтень 2025 року для Терезів. І так, перша карта – це баланс. Тобто варто розуміти, що будь-які покупки, які ви будете створювати і реалізовувати в жовтні 2025 року, має бути баланс. Тобто баланс витрат. Ось така основна рекомендація, тому що важко вам буде в цьому місяці розрізнити, що вам продають. Вам продають темряву чи вам продають світло, в буквальному сенсі цього слова. Друга карта, ось це, бачите, вибір. От просто вибір. У вас буде дуже часто такий вибір, тому не поспішати, вводити себе в баланс, в ресурс і тоді йти на покупки. Щось крупне не рекомендую, тому що може бути багато підстав, якихось обманів. І, до речі, прям дуже багато, це видно дуже з першої карти, тому Терезам я не рекомендую взагалі погоджуватись, заключати договори, вступати в партнерство. Це все не рекомендується робити, тому що буде дуже багато підстав, з яких вам буде дуже важко вилізти. І рекомендація: от всьому свій час, от просто усвідомте це і зрозумійте, що жовтень – це не час ні для покупок, ні для якогось крупного партнерства, тому що бізнес – це теж вкладення і це теж свого роду покупка. Не поспішайте, просто не поспішайте. І три карти, те, що Всесвіт, можливо, вам хоче сказати. І зараз скаже він це через три карти, можливо, ще якась додаткова порада. Да? Ось раз, два, три. Я сама не дивлюся. Оп.
Ось бачите, це те, що про кордони. Можуть порушуватися ваші кордони, і це завдяки покупкам буде дуже видно. Тому це ваш вибір: вестись на це, чи не вестись, чи все-таки прислухатися даних порад. Далі це розвал, це ж яке стосувалося роботи. І наступна карта, ось це бачите, після кожних, наприклад, неуспішних стосунків все одно будується прекрасний союз. Після кожного розставання є своя людина, після кожного якогось занепаду є свій ріст. Так само буде у вашому житті, і зараз від вас це дуже сильно залежить. Тому ця карта підкреслює те, що все треба робити з любов'ю, приймати пропозиції, проживати всі стани любові, проживати життя з любов'ю до себе, з любов'ю до інших та до своєї справи. І буде вам благо. Тож, бажаю вам любовної любові і всіх благ.